До третього листопада для школярів Шосткинської громади триватимуть осінні канікули, підкреслила начальниця управління освіти Наталія Сергейко і повідомила, що навчальні заклади до опалювального сезону готові.
Підключили чотирнадцять котелень на біопаливі. По закладах освіти функціонують п'ятдесят вісім пунктів незламності, які забезпечені генераторами, подовжувачами та всім необхідним.
Очільник громади Микола Нога поцікавився у пані Сергейко, як виконується його доручення стосовно пристосування освітнього процесу під умови сьогодення, а саме, аби учні навчальних закладів, в яких немає індивідуального опалення, тимчасово навчалися у тих школах, де воно є.
Якщо десь буде холодно, то можна переїхати в яку школу. Для цього задіяні автобуси. Оцю система, вона починає працювати, ваш чи ні?
Ми склали е, графік об'єднання закладів, е, які будуть працювати з опаленням, і на цьому тижні зберемо керівників, обговоримо це питання.
Протягом минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного до центру зайнятості звернулося сімнадцять мешканців Шосткинської громади. Про це повідомив директор установи Микола Чернов.
За минулий тиждень роботодавці для укомплектування надали до центру зайнятості тридцять дві вакансії. Працевлаштовані на вільні робочі місця тридцять чотири шукачі роботи.
На громадські та суспільно-корисні роботи упродовж жовтня було задіяно шістдесят два мешканці Шосткинської громади. Про початок опалювального сезону та роботу пунктів незламності у закладах культури доповів начальник управління культури, туризму та охорони історичної спадщини Ігор Фатун.
З шістнадцятого жовтня прийняли на роботу всіх опалювачів, опалювачів, які е, працюють у котельнях, і в сільських, сільських місцевості вже топимо, де завезли дрова, там опалювальний сезон вже почали. Працюємо над поповненням матеріального резерву на пункти незламності.
По пунктам незламності, їх у вас теж багато, і відпрацюйте, щоб там були відповідальні особи, щоб ми не нервували звідсіля, коли виникає надзвичайна ситуація, шукають вас, чи завівся генератор, чи не завівся. Десь воно повинно працювати в автономному режимі, розумієте? Взагалі, звертаю увагу всіх, ми повинні навчитися в автономному режимі жити, опалювати, світити і таке інше. Кожна установа, кожний напрямок. Не чекати, що хтось із центру скаже «запалюй котельню». Не чекати, що хтось із центру скаже «заводь генератор». Виключилось світло, завели генератор і працюємо далі. І ця автономність повинна поширювати на села, на установи і таке інше.
Попри несприятливі погодні умови, на полях Шосткинської громади триває зернозбиральна кампанія, повідомив начальник відділу агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
На сьогоднішній день зібрано п'ятдесят відсотків від посівної площі та намолочено сто тонн, двісті, сто тисяч двісті вісімдесят сім тонн.
Сільгоспвиробники обмолотили одинадцять тисяч двісті сімдесят три тонни соняшника на площі чотири тисячі п'ятсот дев'ять гектарів, кукурудзи – три тисячі двісті тонн на площі триста п'ятдесят гектарів.
Завершили повністю Озимих культур під урожай дві тисячі двадцять шостого року на площаді п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'ять гектарів.
Майже вісім тисяч гектарів аграрії посіяли озимої пшениці, дві тисячі гектарів озимого жита і майже шість тисяч гектарів озимого ріпаку. За словами Василя Кіктьова, у відділі агропромислового комплексу триває робота з визнання сільгосппідприємств критично важливими та з питань збільшення відсотка заброньованих працівників до ста.